У П Ц У перейшла ще одна релігійна громада. Як діяв священник? Куди поділись волонтерські гроші? Мешканка Голоб підозрює крадіжку. Купив через інтернет і вирізьбив. Волинський Фаберже показав новий витвір. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з пожежі. У Луцьку вранці горів двоповерховий багатоквартирний будинок на вулиці Потебні. На відео, яке поширили у соцмережах, видно, який густий дим був на місці лиха. Рятувальники повідомили, вогонь зайнявся в одній з квартир на першому поверсі о восьмій двадцять ранку. Власника цієї квартири врятував перехожий, очевидець пожежі. Він вивів чоловіка на свіже повітря. Пізніше той від госпіталізації відмовився. На місці лиха працювало одинадцять рятувальників. Вже за п'ятнадцять хвилин пожежу загасили. Причини виникнення вогню вони з'ясовують. дванадцятому каналу одна з місцевих мешканок повідомила, що власник квартири веде безладний спосіб життя, тож люди попросили правоохоронців звернути на це увагу. У Д Т П загинув невідомий чоловік. Аварія сталася на трасі між селами Заріччя та Новосілки Володимирського району. Поліція каже, сорокадворічна мешканка Нововолинська на «Фольксвагені» наїхала на невідомого чоловіка. Від отриманих травм він загинув. Попередньо загиблий перебував на проїжджій частині. Зараз з'ясовують його особу. Закликають, якщо комусь відома про нього інформація, звертатися у поліцію. Знову п'яний, без документів і за кермом. Ввечері четвертого березня один з водіїв повідомив поліцейським, що у Луцьку дорогою на вулиці Карпенка-Карого хаотично їздить бус «Фольксваген». Припустив, що водій п'яний, і взявся за ним стежити. За декілька хвилин поліцейським вдалося зупинити автомобіль на вулиці генерала Шухевича. І алкоголь у крові таки виявили. Норма перевищувала у одинадцять з половиною разів. Крім того, водій не мав ані посвідчення, ані документа на авто. На зловмисника склали адмінматеріали. Релігійна громада Свято-Іллінського храму села Черськ Маневицької громади тепер у складі Волинської єпархії Православної церкви України. Перейшли разом із настоятелем. Відомо, що священник Андрій Послєдов у цій парафії служить вже двадцять років. З початком повномасштабного вторгнення він перейшов на богослужіння українською мовою. Відомо також, що рідний брат священника загинув на війні. Незвично, що служби у храмі Андрій Послєдов поєднує з вчителюванням. У місцевій школі викладає німецьку та є заступником директора.
З передової знову трагічна звістка. другого березня загинув Олександр Степюк із Нововолинська. сорокачотирирічний захисник поліг у Запорізькій області. Інформацію щодо прибуття кортежу на щиті та похорону в громаді повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою. Далі у випуску скандальна історія з Голоб Ковельського району. Місцева жителька та працівниця будинку мистецтв підозрює директора цієї установи у розкраданні добровільних внесків, які вона й інші колеги здавали на Зе Ес У. Які б суми не були, каже жінка, це гроші, які люди жертвують на військо, а не в кишені посадовців. Усі деталі цього інциденту дивіться далі.
Мене зачепило те, що ми е, не, не підзвітність, не підпису, ніде нічого.
Без підпису і без документів, натомість на довір'ї. Техпрацівниця Голобського будинку мистецтв Леся Дерев'янчук звернулася до дванадцятого каналу, щоб розповісти, як у їхньому колективі збирають добровільні внески на потреби Зе Се У. Жінку обурило те, що все це відбувається без жодної звітності. Гроші для захисників у будинку мистецтв почали здавати з травня дві тисячі двадцять третього року.
Кажу, ну я можу сто гривень в місяць я можу здавати.
Тоді на прохання селищної ради усі працівники почали робити добровільні внески, хто скільки зможе. За роботу прибиральниці шістдесятирічна жінка отримує мінімалку. Крім того, каже, має важко хворого чоловіка та все ж вирішила долучитися до доброї справи. Але збирали гроші на Зе Се У зовсім не так, як, на її думку, мало би бути.
Просто приходите, даєте гроші в кабінеті директора.
Так, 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 так.
А він що каже?
Нічого не каже, взяв і все.
Жінка певнить, директор Григорій Тарасюк не робив жодних записів, куди здають, хто і скільки. Чому усе саме так, вона намагалася з'ясувати і не один раз.
Прийшла я з лікарняного і знов запитую. Він мені знов відповідає, в сільську раду. Ну, нарешті я ж не витримала і приходжу. Васильович, я вас ще раз питаюсь, дайте мені, покажіть мені бумагу, відомість, де, де мої кошти. Під, під. А він, а він так, знаєте, в грубому, там дівчинка ще була. Та йди ти, йди в сільську раду, я скажу, що ти зовсім не здавала. І попробуй мені щось докажи.
Конфлікт між техпрацівницею і директором ще більше загострився. Пані Леся звернулася до селищної ради і після цього у будинку мистецтв провели збори. Те, що жінка почула там, шокувало її ще більше.
На цих же самих зборах Наталія Іванівна встає і каже, ну дуже мало здають, Деякі місяці є такі, що взагалі нуль. Я просто як сиділа, на мене відро води вилили. Як це нуль? Якщо навіть я по сто гривень здавала вісім місяців, то як може бути нуль?
Документи, які мали при собі представники селищної ради, каже жінка, підтверджували, що дійсно впродовж кількох місяців від будинку мистецтв не було жодних донатів. Пані Леся припускає, що гроші, які усі тринадцять працівників носили директору, у місце призначення селищну раду не надходили або їх передавали не в повному розмірі. І від цього у неї крається серце.
Це в кожного своя совість і своє сумління. І обурило те, що діти там, хлопці, ложать своє життя за нас, а тут таке робиться, тут на місці робиться.
Після цього Леся Дерев'янчук написала заяву у поліцію на дії директора, бо каже, де ділися гроші, він їй так і не пояснив. Ми також звернулися за коментарями до Григорія Тарасовського.
Поліція розбирається. І все, до мене з цим питанням вже. Я сказав, до мене з цим питанням в жодному разі. Тільки через адвокатів, через суд, через поліцію.
При тому чоловік запевнив нас, що грошей не крав. А на запитання, яким чином він збирав добровільні внески і як їх оформлював, відповів, що усе було усно.
Ніяк. Усно попросили, усно принесли, усно заніс. І все.
Куди усно занесли?
В селищну раду. У нас є людина, яка там приймає внески.
Лесю Дерев'янчук підштовхнуло до дій те, що в інших місцевих закладах, наприклад, центрі позашкільної освіти, внески збирають зовсім по-іншому. Там працює її знайома Лариса Коренга.
Кожного місяця п'ять відсотків заробітної плати. Це все робиться відкрито, чисто, прозоро. Людина під підпис в спеціальний протокол записує своє прізвище, записує суму, яку вона здає.
За словами Григорія Тарасовського, письмового розпорядження із селищної ради про оформлення внесків на З С У він не отримував, тож і документів не готував. Притому сам зі своєї зарплатні внесків на військо не здавав. На це, розповів, має свої причини.
В моєї дружини двоюрідний брат напередку. Ми, ну, каторжно допомагаємо йому. І плюс в мене, ну, важко хвора дружина, будемо так казати. Тобто в мене на цю заробітну плату я не в спромозі настільки всім допомагати.
Як ми з'ясували під час розмови з директором, він має оригінальний погляд на юридичний бік своєї роботи.
Ви можете нам показати якісь підтверджуючі документи? Чи їх взагалі немає, не існує у вас, так?
Нічого. Нічого. З підтверджуючих документів це я.
Це ви.
Да. І, ну, хочете вірте, хочете ні.
Чоловік працює у Голобському будинку мистецтв уже близько тридцяти років, десять з них – директором. Всі ці роки, каже, жив за одним принципом – він довіряє людям, а вони йому.
Мені довіряли настільки, що мені квартири з машинами і з документами довіряли.
Ну, тобто, стиль мого життя – довіра.
Голова громади Сергій Гарбарук розповів нам, що нарікань на роботу директора будинку мистецтв не було, крім цього випадку, яким зараз займається поліція. Розмову зі своїм підлеглим, каже, мав.
Запитав, каже, що це неправда.
А ваша яка позиція щодо цього інциденту?
Є правоохоронні органи, які розбирають, я не слідчий. Я селищний голова. Нарікань на роботу директора у мене немає. Директора будинку мистецтв.
Як нам повідомили у поліції, наразі дільничний поліцейський проводить додаткову перевірку у цій справі. Інцидент змусив очільника будинку мистецтв переоцінити свою позицію. Цю ситуацію він назвав життєвим уроком. Тепер благодійних грошей збирати взагалі не хоче.
Всім голосно я заявив, от нині до мене слово гроші навіть на вінок не здав. Ну, так от моя позиція.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Морили голодом вівчарку. Волонтери, які опікуються тваринами у Володимирі, розповіли, як ледь врятували бельгійську вівчарку, яку її господарі майже не годували. Про жахливе поводження з собакою повідомили небайдужі сусіди. Горе господарі вівчарку віддавати не хотіли, волонтери забрали ледь не силоміць. Захисники тварин також розповіли, що й утримували тварину неправильно, адже цю породу тварин не можна прив'язувати на ланцюг. Тримають тільки у вольєрі. Нині собаку відгодували і знайшли йому нових господарів. Тим часом захисники тварин закликають людей повідомляти їх і про інші випадки знущань. Волинський Фаберже Анатолій Бойко показав новий витвір – яйце Ему. На фото страусине яйце обрамлене ювелірним алюмінієм. Знизу дві частинки звичайних яєць. Страусине, розповів дванадцятому каналу володимирський майстер, він виписав у китайському інтернет-магазині AliExpress. Для того, щоб воно було таким, як зараз, яєчну шкарлупу помережив фігурними отворами за допомогою професійної бормашини. За цей винахід чотири роки тому колекцію яєць Анатолія Бойка включили до Національного реєстру рекордів України. Нині ж він працює над іншою, її передасть на благодійний аукціон для зе ес у. Через двадцять років мовчання знову співають разом. Іво Бобул та Лілія Сандулеса виступили у Луцьку. Пара, яка полонила слухачів у далеких дев'яностих, повертається з туром по Україні. Луцьк став їхньою другою локацією. Скориставшись нагодою, ми вирішили дізнатися в артистів, що спонукало їх співати знову разом.
Відповідь на це питання шукайте у сюжеті.
До цвітіння лип ще далеко, але ці двоє знову йдуть разом. Іво Бобул і Лілія Сандулеса заспівали дуетом. Днями вони дали концерт у Луцьку, який на афішах назвали не інакше як сенсаційним воз'єднанням. За кілька годин до концерту дванадцятий канал зустрів Іво та Лілію в ресторані готелю «Україна».
Можна, Лілечка, дай мені, чи ти хочеш ти?
Ні, ти. А я приєднусь.
Значить, це...
Він у модному світшоті, вона у в'язаному светрі. На столі вода з лимоном. Перед розмовою колишнє подружжя поставило умову – не хочуть говорити про особисте і відповідати на запитання, чи зустрічаються. Що ж, говоримо про творчість.
А Зінкевич зараз не знаєте, де живе? Видишь, никто не знает, где Зінкевич.
А?
Никто не знает, где Зінкевич живет.
Та воно тобі треба.
Дует Іви Бобула і Лілії Сандулеси був суперпопулярний двадцять років тому. Особливо їхні хіти «Берег любові» та «Липи цвітуть». Після гучного розриву пара припинила стосунки як у житті, так і на сцені. І ось не просто спільний вихід на сцену, а тур по Україні із гучною назвою «Берег любові крізь роки».
Це була не моя ідея. На гастролях просто кажуть, а може давай зробимо, запросимо Лілію, зробимо. Бо люди просять на мої концерти, дуже люди, коли я сам їздив, просять, співайте ту чи іншу пісню. Є пісні, де я можу заспівати сам, а є пісні, які я сам не заспіваю, бо вони запам'ятались людям вдвох. Тому е, дай берег любов, берег любов. Ну, звідки? Я кажу, я не можу. Хоча я можу, але сенсу нема в цьому. Ну і Ірина сказала, треба поговорити з Лілією. Я кажу, добре, поговори, я не, я не проти. Так, от, і договорилися.
І я не проти.
Питаємо про те, з якою зіркою Іво Бобул хотів би заспівати дуетом. Зірка реагує емоційно.
З якими? А де ви, а де ви бачите зірок? Ви коли кажете зірки, то вже людина, яка, ну, відпрацювала мінімум десять років на сцені, там, відома своїми піснями, люди знають її пісні. Зірка – то людина, яка вже состоялася на сцені не один рік, а які за неї люди ще йдуть, приходять на концерти, аплодують, платять свої гроші, щоб послухати ту чи іншу пісню, послухати голос. Знаєш, ото є зірка. А то, що вискочило вчора або місяць назад, або півроку назад, це не є зірка. Сьогодні є, завтра нема, ніхто ж гарантії не дає.
Ну і звісно, куди ж без питання про творчі плани.
Є предложення, є. Для мене є, мені запропонували, я не буду казати хто, дуже гарна співачка наша, ото і зірка. Ото і зірка, і вона сказала, давай зробимо. Ну, показала пісню, мені сподобалося, будемо робити.
З Лілією Сандулесою говоримо про минуле. У вісімдесятих співачка працювала у Волинській філармонії.
Я сумувала і буду сумувати за однією людиною. Це Геннадій Петрович Місан. Світла йому пам'ять, бо це людина, що мені дуже багато допомагала. І вона як Як вогник моїм, директор філармонії Волинської.
А хто він був? О, да-да-да-да, да, точно.
Це просто людина, що допомагала і підтримувала в дуже тяжкі для мене часи. От так що, щоб сказати, що тут великі контакти були між співаками чи співачками, я не можу сказати. Тому казала про ту людину, що я буду пам'ятати все життя.
Довго поговорити не вдається. Зірки спішать готуватися до концерту, який вже за дві години розпочинався у Промені. У залі аншлаг. У Бобула в репертуарі не лише старі хіти, а й нові твори. Лілія Сандулеса виходить на сцену десь після шостої пісні. В залі шалені аплодисменти. Квіти колишній колезі виніс народний артист України Василь Чепелюк. А ось і, власне, обіцяне на афішах: Іво Бобул та Лілія Сандулеса співають «Берег любові». На виході з залу волонтери тримали скриньки, куди охочі донатили на Зе Ес У. Іво Бобул запевнив, що зароблені на концерті гроші теж віддають захисникам. На минулих концертах, мовляв, вдалося зібрати півтора мільйона гривень, за які придбали обладнання та передали військовим на фронт. Софія Мартинюк, Василь Марощук, дванадцятий канал.
Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на зе ес у і залишайтесь з нами. До зустрічі!